Місцева мешканка пані Ніна давно вже помітила, що автолюбителі часто заїжджають і виїжджають через тротуари на вулиці Курчатова. Під час зйомок сюжету декілька водіїв хотіли проїхати знайомим маршрутом, однак, побачивши камеру, розвертались назад. Жінка говорить, через це часом і на вулицю страшно вийти, адже вже була свідком, коли на тротуарі у Рівному збили пенсіонерку.
Я вважаю, що машини повинні їздити тільки по проїжджій дорогі і останавливаться, останавливаться повинні на е, певних площадках, щоб людям це не мішало. От і все. Тоді нам буде добре жити. Тобто ми будемо, старі люди, ми будемо ходити, бо я його, от свого чоловіка, я його не можу випустити, бо він може попасти під машину, бо він не, не дуже уважний, зір у нього не важний. А так, бачите, смотриш, машина вискочила, смотриш, машина вискочила. Так що я знаю, що з цим треба боротися.
Намагався з цим боротись і мешканець четвертого будинку на вулиці Курчатова. Чоловік звертався до міського голови та навіть знайшов рішення, аби пішоходам було безпечно, а водії не змогли їздити тротуарами.
Пан Хомко відписав, що два роки назад, що на даній клумбі буде встановлено обмежувачі і вона буде скопана посіяна трава. Ми зараз бачимо, які обмежувачі стоять, яка трава посіяна. Стосовно проїзду автомобілів на даному участку, моя пропозиція була встановити декілька пірамід бетонних або стовпчиків металевих. Відхилено по причині, що це все буде заважати службам екстреного виклику, швидка, пожежна і так далі. Питання дуже просто вирішується, на жаль, ніхто не хоче його вирішувати.
Нагадати про свою обіцянку міському голові спробує і громадський контроль.
В приказці відомій сказано, що обіцяного три роки чекають. Виходить, що залишилось ще рік міському голову, голові почекати, щоб зробити тут, навести порядок. Проте ми не будемо чекати. Ми будемо робити відповідні запити нашої громадської організації. Все-таки домогтись того, щоб навести тут порядок і піти на зустріч людям і впорядкувати цю місцевість.
Тим часом на клумбі функцію так званих обмежувачів виконують автомобільні шини, які, на жаль, ніяк не перешкоджають автотранспорту. Тим часом чоловік, незважаючи на два роки очікування, ще досі готовий допомогти міським комунальникам зробити Рівне трохи безпечнішим.
Я можу особисто їх своєю силами свого підприємства, яке в мене є, їх встановити тут. Але ну, хочеться діяти в законний спосіб, не порушувати порядок громадський і не отримувати штрафні санкції за такі речі. І е, хочеться знати і вірити, що в цьому місці є якісь служби, які чимось займаються.